Добрий день. Шановне панство, продовжуємо проходити Dead Island. Куди ж без нього? Ну, давайте. Всі квести виконали побічні. Тепер можемо виконувати в інших містах. Тепер можемо в місцях, містах. Можемо виконувати тут.
I have something terrible that needs to be done, yeah?
Ну, давай, братьонь.
Something I cannot do myself.
Ну, що скажеш, давай допоможемо.
When the madness started, I was able to evacuate here, but my wife and daughter, they didn't make it. Someone told me they saw them out there, half dead, half alive. God knows what they are, but they are no longer my family. Please, this is not easy, but I would like you to lay them to rest. To stop their suffering, yeah? They deserve peace, not this. Will you do it?
Угу. Так, and daughter out of the misery. Ну що ж, давайте спробуємо.
All right.
Thank you. Here is a photo of them. Please, make it quick.
Добре, спробуємо.
Please don't let them suffer any
Домовились, братьонь, домовились. Ого, ого, і ти як далеко. The Abandoned House. О, тут автівка. Та я знаю, де це.
longer.
Домовились, домовились. А переходу швидкого немає, так? Угу. Ні, ну, Warehouse можна. Ого, вже ближче. А хто більше до мене не звертається, все, всім допоміг і всім на мене пофігу. Знову виходимо цим шляхом. І знову у нас тут три... Трійка така цікава. Блін, а що таке? Нажимаю лівий клік мишки. І не спрацювало. Та лежити вже, блін. Що за мишка? З тобою все в порядку? Хм, дуже дивно. Дуже дивно. Треба трошки піденергетитись. Бабок немає. Що поробиш, блін, життя таке, бабок нема. Дефолт. Всі справи. Ну давай, давай.
Ти, ти який, блін? Захист носиш? Носиш. Носиш захист. Носиш. Носиш захист. Так, давайте сюди. вісімдесят три, блін, як швидко, просто як швидко зношується.
It's always worth taking a look.
Як швидко. Так, тут ще були їх двоє. Я пам'ятаю вас. Я пам'ятаю. Ти як тут? Нормально? Відпочиваєш? Відпочивай далі. Мілка, ну, блін, ну що ти пристала? Як завжди любить. Спілкуватись? Ой. Йо-майо! Як ти взагалі тут опинився? Ого. Добренько так наніс. Що нафіг? Що у нас тут? Угу. Прикольно, але не підходить. Можна щось випити. Дякую. О! І поїсти трохи. Нормально, снек. І від попити. Повнили здоров'ячко. Що за? Звідки? Біжиш? Не біжи. Отак. Трошки крок вперед, одразу завчасно нажати удар, і все буде чітко.
I don't hit like a Sheila.
Угу. Like a Sheila. Речі, так і не дізнався, що таке Sheila.
There!
Ого, тисяча. Чітко, чітко. Тебе скільки? Ого, ще більше. Дорма, дорма. І на! Єс. Ну, давайте знову. Як ми любимо. Ой, блін. Занадто близько було.
Занадто близько. Обережніше треба бути, обережніше. Ну давай. Біжи, біжи.
Pull this freak off me!
Чорт! Обережно, блін. Які, блін, вони жорстокі просто. Десь тут ще було, здається. О. Так. Є. Я тебе почув. Бро, я тебе почув. І тебе почув. І вас почув. Угу. Так, візьмемо. Поїмо трошечки. Вип'ємо. Вип'ємо, закусимо.
Shush!
Ох ти падло. Окей. Detective Pistol. Ось цей. Замінимо на сюди.
Time to die.
Та це ти правильно сказав. Це ти правильно сказав. Ого. Ти що так зупинився?
Bloody waste of skin!
Ти що, хитрий такий? Блін, це можна було обійти? Так, добре тоді. Давайте сюди зайдемо. З ними поспілкуємося.
Donna Beta!
Вибач, треба було трошки лівіше. А, прикольно, можна було. Як ти сюди залізло, блін? Жесть. Нормально, дякую, дякую. Що сюди його впустили? п'ятсот сімдесят шість, п'ятсот сімдесят один, дев'яносто дев'ять. Ага, окей. Давайте ще по Energy дринкаємось. Все нормально. Ой.
Нормально у вас тут така засідка. Ра-ра-ра. Ого. Додому йдеш чи як? Угу. Ну, давайте сюди. Travel. Поїхали, поїхали. Так. Ага. Он вони там. Ну, трошки заспокоїмо вас. Ой. А по одному можна?
You want a piece of me?
Що таке за звуки? Став? Нормально? Добро? Блін, нафіга я. Випадково, коротше. Поїхали, поїхали, поїхали. Там хтось є, я його чую. Ага. Лежати. Спокійно, обходимо. Ходимо, все дивимось. А? Snack? Yes. Belt. Боже мій, мілка, що? Що? Іди звідси, господи. От пристає. триста сорок шість. Маловато. Хоча п'ятдесят? п'ятдесят, а в мене скільки? п'ятсот вісімдесят шість. дев'яносто дев'ять. Блін, як дізнатися, скільки максимально можна було би зробити? На плюс чотири, щоб завчасно знати і не витрачати... О.
Maybe you'll back the fuck off now.
Не витрачати матеріали. Було би добре, звісно. О. Pick N O H M Mold.
Що є? Lemon juice. Lemon juice. Як не можна? Ні, не можна. Куда? Так, сюди. Виходимо. Нічого, нічого немає. Ну як тут? Як тут? Тут нічого. Тільки страхолюдини ось тут. Угу. Опа. Ага. Тут нам треба ліхтарик. Обережно, так, обережно. Так. Вибачте, кричав на кішку, щоб вона вже заспокоїлась. Так. Вас тут двоє, так? Ого. Сильно, сильно. Ну давай. О. In cold blood. Lemon juice. Що тут? Що тут було? Я не бачив. Чи мені здалося? Extra snack. Ну, поки не потрібно. Що ще тут? Ще, що ще. Ага, energy drink, energy drink, extra snack. Ну, окей, добре. Все? Ніякого нічого. О. Боже, що вона вже там робить? А не дурне створіннячко, розуміє, що я тут сиджу, не можу вийти. Вона там мявкає, щось робить. Розумне створіннячко, розумне. Ну давай, я тут.
Take that, you bloody shithead!
Shithead. Ти дому, додому вже потрапив? Ні? Ладно, ну намагайся, намагайся, можливо, вийде. Ой-йо. Зачекай, бро! Да зачекай!
От нахабні, га? дев'ятсот. Твою наліво, блін. Як тут все небезпечно. Та мишечка. От падлюки. Туди обернись, там. Стрілок. Туди подивись, там. Зомбак. Ну, заходиш. Так. А що можемо креїтнути? Мачете. Ну-ка, давай create. Плюс чотири. Ні хрена не create. А... Окей, нам не вистачає.
Bloody bastard!
Блін, як ви там з'являєтесь так? Вічно можна, до речі, набої отримувати. Давай, давай, давай. А, ні.
Stay the hell down!
Правильно каже. Правильно каже. Ага. Хтось біжить? Біжи, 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 біжи. Ну давай. Ага. Майже профі. Майже профі. Ні, чесно кажучи, я не хочу через цей карантин. Давайте без нього. А взагалі мені куди? Мені сюди. Але, але, я ось тут через телепорт зроблю. Так буде набагато швидше і сейфовіше. Бабки? Блін. Думав я, блін. Набагато швидше і сейфовіше, ага.
Де тут? Баночка.
Can't hurt to look.
Can't hurt to look. Поїхали далі. Critical. З ноги critical. Нормально так. Крити... Критична нога. Продати можна так. тисяча сорок дев'ять. Продаємо. Ще одинадцять. Це продаємо. Все. Добро, добро. Під'їсти, під'їсти. Тут ще щось повинно бути. Ось, оча, оча, ладно. Давайте з вами сьогодні не буде. О. Ну добре, добре, ладно. Вмовила. Ще хочеш? І ти? Є. Ого, так, ні, фігня. Фігня фігнюсінька. Бабки є, бабки є, бабки є, бабки є. Є попити. Yes. Church. Church. Прибираємо маркер. Вибачте, не там. М, М, давай. Маркер прибрали. Так, братюнь, в мене до тебе є новина.
Thank you. May God have mercy on their souls.
Угу. Добро. дев'ятсот. Фігня. А? Якусь ти мені фігню париш, блін. Якусь ти мені фігню париш, братюнь. Але коштує дорожче, а чому так? Accuracy. Та боже, мені нормально. Я можу і так, і так. Ам, так, repair, звісно. Швидко. Ой, не те. Що ти, блін? Ми ж та, я ж там репернувся.
Excuse me.
Тобі нормально, та? Може, подушечку чи що? Господи. Ну, давай.
She has diabetes, and without insulin, she's not going to make it.
А, Ну давай.
How can I say no?
Oh, God, thank you. There's a pharmacy not far from here, and I'm sure they have some insulin pens.
На сто відсотків.
I'll be right here. I don't want to leave her.
Так, так, ти тут будь, ти, звісно, так.
Hold on, Lisa.
Правильно, так. Мілка, а куча. Досить. О, да? Та це, блін, як два пальця.
These people are going to help us.
Можна було, до речі, об'єднати з іншим квестом. Давайте допоможемо дівчинки під кінець. А, так, що у нас тут? Завжди треба щось підбирати. А тут нема, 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 нема. Шкода, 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 шкода. Ну, звісно, допоможемо. Ми ж такі альтруїсти, блін. А чо ми не нажимаємо, блін? Алло, блін. Чо, мишку бити треба, чи що? Не вдалося там хоча б. Сильніше клікати, чи як воно там. Давай, давай. Безсоромне. Гра безсоромна. Ну давай, давай. Е, е, давай. Е, ти, е. Так, ти. Е, отак. Так, зможеш, молодець. Ого, як.
You want a piece of me?
То давай, який слоумо. Який слоумо. Є що? Блін, нічого немає, як так? Ми сюди, до речі, заходили, то так. Бабусик, бабусик. Так, help me, help me. Мені потрібні help me-шки. Та блін. Твою наліво. О, є. Чи це не з цього? Да, начебто з цього. У, блін. Який важкий шлях. Не можна через цю взяти. Так. Лежати, бля. Energy drink. Ага, прикольно, ти диви, як ховав. Так, інсулін. Є. Повернути. Точніше, просто дати. Давайте. Оп. Оп. Нормально так все. Поїли, попили, тепер можна і поспати. Так, давайте ось так. Є.
Оп. Аж.
You find anything yet?
It's always worth taking a look.
Keep looking.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-люк. Church. Here's your insulin.
No. Now keep your eyes open.
В сенсі.
Don't close your
Що? Ще?
eyes. Just stay with me.
Ах ти ж, блін. Мало? Ну окей. Щось я трошки. Ого, прям двісті. двісті метрів скосило. двісті метрів скосило, нормально так. Ну давайте. Сюди. Тріо. А де тріо ділось? Як так? Де це тріо? На, на. Диви, як забиває, га? Так, пройти можна? Є. Та, відкрийся, будь ласка. Ти куди побігла, блін? На! Інсулін? Віддай інсулін, падло. Нормально так. Давай в куток, блін. В куток, кажу. Давай. Ой, блін, не те. Інсулін є. Закрите. Все, тут все. Ну, трошки бабок візьмемо. Мені от просто цікаво. А хто постійно туди ці бабки кладе? Я вже там приходжу так кожного дня май... Зачекай, серйозно? І сюди тепер? Я, я, мабуть, щось... А? Я вже взяв. Давай ще. А, ще інсулін, господи. Так, тепер повертаємося, точно? Точно повертаємося? Точно повертаємося. Все. Блін. Який складний квест. Такий tricky, я б сказав. Church. Поїхали. Угу. Я спочатку відремонтую. Сенсі. О, все в порядку. Звичка.
You are heaven sent. The answer to our prayers. Her husband is with the Lord now, and the baby she carries is all she has left of him. May the Lord be with you and protect you and protect us all.
Угу. Винагорода. У, три з половиною к, нормально. Ну вставай вже, все, інсулін вже є.
Не треба, блін, прикидатись. Це будемо з цією, як її там? Хелена. Хелена. Ага. Кому молимось? Угу. Такий маленький хрестик. Такий маленький Ісусик. М-м, новороджений. Добре.
Maybe there's something we can use.
А, це ти?
Jezus. Święta Maria, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ти що, польською?
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą i błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.
Реально, мені здається, що вона польською розмовляє.
Módl się za nami grzesznymi,
Ого, дожили. О, до речі, якщо не помиляюсь, класна польська гра є Kingdom Come Delivery. Можемо теж її е, пограти, типу Medieval, як там, середньовіччя. Ось, битви там від першого обличчя, луки там, мечі, арбалети. Доволі таки непогано, здається, гра. Спробуємо в ній пограти. Ну що ж, залишайте свої коментарі, вподобайки, звісно, підписуйтесь на канал. А я кажу вам дякую за перегляд. Слава зе ес у. Переможемо!